Всім привіт! Знаходжусь зараз в Данії. Місто називається Колдінг або ще називають Коллінг. Знаходиться в регіоні Південна Данія і це сьоме за величиною місто в Данії. Так що не переключаємось і дивимось. Іду зараз до центральної частини міста. Ось такі маленькі вулички, бо зараз йду так вздовж залізничної колії. І вирішив пройтися сюдою, а в зворотньому напрямку піду другою дорогою. Подивіться, просто гарні будинки такі цегляні. Населення міста становить п'ятдесят вісім тисяч людей, входить до Союзу Балтійських міст. Крім того, Колдінг – найважливіший вузловий пункт Балтійської навігації. Бачите, такі стародавні будиночки. Дуже гарно виглядає. Мені так здається, якось багато покинутих будівель. Я вже пройшов. Принаймні вздовж залізничної колії, там де приїжджають поїзда, то багато пустує. Ось такий місток, який побудований в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Зараз е, буду переходити річку. Там вон далі такий місток, якийсь невеличкий е, завод. Може ще і діючий, бо не видно, що розвалюються такі сучасні тут будинки. О, бачите, можна навіть понасолоджуватись краєвидом. Місто розташоване на фьорд Колдінг. Як і більшість фьордових міст у Ютландії та Шлезвігу, Колдінг виник у дванадцятому столітті як місце торгівлі із захищеним проходом до моря. Коли герцогство Шлезвіг у тринадцятому столітті відокремилося від Данії, Колдінг набув додаткового значення як прикордонний пункт. Пізніше при королі Еріці П'ятому була зведена вежа Колдінг-Хюс. Зараз перед вами церква Святого Миколи. І також в місті знаходиться замок. Наскільки дивився, церква, на жаль, зачинена, але спробую зайти ще.
На жаль, церква зачинена Святого Миколи. Але це я сподівався на це, бо перевіряв перед тим, як їхати. Просто не хотілося гаяти е, день, час. Хотілося сьогодні десь прогулятися, бо в Данії не так часто буваю. Хоча Колдінг часто відвідували данські королі не лише в епоху подорожуючих королівств, тобто до затвердження столиці Копенгагена в шістнадцятому столітті, а але й набагато пізніше місто перебувало в тіні сусідніх міст, таких як Хадерслев та Фредерісія. Якось багато машин тут їздить, а я буду йти до замку. Бачите, такі гарні вулички, але щось трохи їздить тут, шумить. Зараз покажу центральну площу. Е, тут уже, сподіваюсь, машини не їздять. І тут знаходиться міська рада. Дивіться, як виглядає міська рада в зелені. Дуже красиво. Тут продається кава, хот-доги, невеличкий такий ресторанчик, але дуже багато столиків. І неймовірно виглядає міська рада. Може, трохи темнувато будь, бо сьогодні хмарно. Після переділу кордонів тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, що закріпило відділення герцогства Шлезвіг від Данії, значення міста зросло, воно стало важливим транспортним вузлом. Перед вами зараз замок Колдінгхюс, побудовано в тринадцятому столітті. У тисяча вісімсот восьмому року вигорів, до тисяча дев'ятсот дев'яностого року реконструйований та модернізований. У ньому розташований музей історії та культури. Також біля замку ось такий е, буквою П будинок. Там знаходиться також історичний музей. І замок сам знаходиться на такому пагорбі над містом. Е, покажу замок з передньої частини. Якось так трохи дивно виглядає.
Музей, на жаль, зачинений. Е, біля замку знаходиться озеро. Е, якщо правильно вимовляю, називається Слотсен. Воно таке великувате, можна прогулятись довкола озера. І також е, навпроти такий музей. Можна спуститися. До речі, зауважте, як багато цих таких лопухів. Дуже так гарно виглядає. А я бачу, що ворота відкриті, і можна, може, буде заглянути туди, принаймні. Да, як бачите, музей сам зачинений, але можна принаймні заглянути. Буду знімати із-за воріт, але так, то доволі-доволі так цікаво. Бачу, навіть на території є кафе. Покажу, який гарний краєвид відкривається на озеро і на частину міста. Хочу прогулятися довкола всього озера, бо з другого боку е- там ще є такий парк. Аби тільки не пустився дощ. Замок уже показувати не буду, як буду гуляти довкола озера, то потім буде краще його видно в усій красі. Ось такі два старовинні будиночки. Спустився до озера, просто хочу піти другою вуличкою. І хочу краєвид зняти, як виглядає з цього боку. Щось потемніло, так хмариться, аби не було дощу. А я хочу там другою вуличкою піти, такою більш-менш е- центральною. І так на пагорбі стоїть замок. Ось така більш-менш історична вуличка. Можна піти сюдою, але я ближче до озера буду вуличкою йти. А на цій вуличці так впереміжку трохи старих будинків і трохи так сучасних. Доволі цікаво так вулички виглядають.
І зараз буду шукати, де вийти до озера. Вон через такий сучасний дворик вийду. Тут люди припаркували вже авто, автівки і відпочивають після робочого дня. Дуже гарно підстрижений газончик і відкривається замок. Е, трохи пройшовся, знов треба зняти, показати велике озеро. І там ще має бути парк. І так гуляють лебеді. Я думав, що довкола всього озера стежка. А як виявилось, то ні, то мають люди задні дворики. Так що прийдеться йти через вуличку. Якось з озера то красивіше виглядали будинки. Бачите, а як йдеш по вуличці, то нічого так, можна сказати, цікавого немає. Ось біля цього будинку відкривається краєвид на замок. Люди ремонтують, але краще не заходити, бо то все ж таки приватна територія. І в кінці вулички там буде міський парк. Також хочу прогулятися. Як такі старенькі будиночки, то класно виглядає. Аж до кінця вулиці виходять такі старенькі. На вході така статуя. І так зараз погуляю по парку. Він складається так з двох частин. Я прогуляюсь тільки однією. Ось бачу, три містки буде. І доволі цікаво так буде виглядати. Дитячий майданчик. Можна довкола озера пройтися, а я піду через містки. І ось такий будиночок для дітей. І, можна сказати, гірка. Невеличка така, і сам ставок е, також невеличкий, неглибокий. Ага, тут навіть катамарани можна на прокат взяти. Бачите, така зона відпочинку.
І тут також такий дерев'яний місток. І тут наступна така зона відпочинку. Багато столиків. Супер виглядає. До речі, взагалі нема нікого. Так що ось такий ігровий майданчик, там можна покататись на таких велосипедах. Мені здається, більше подібне на якийсь дитячий лагерь такий. До речі, безкоштовні туалети. Велика територія, багато піску і багато де можна відпочити з дітьми. Ось такий цікавий майданчик, такі велосипеди-машинки. Це і можна брати участь у змаганнях. Максимально дванадцять дітей. Бачите, там який-то ніби мотоцикл, а тут такі квадратні. А взагалі так супер. Місцевий парк. Все безкоштовно, бачите, можна покататися на лодках, на катамаранах. Е, може потім пізніше за катамарани треба платити. Іду зараз по приватному сектору. Бачите, такий довгий будинок. А далі йдуть такі маленькі вже будиночки. Поєднані такі і е, великі, і такі на одну родину. Мені здається, що всі качки е, приплили на цей берег, бо ну дуже багато, як бачите. Е, Будівництво мостів через Малий Бельт, це така протока, що протікає недалеко, е, дало додатковий економічний поштовх як Колдінгу, так і двом сусіднім містам Вайле та Фредерісії. Ці три міста отримали назву Колдінгський трикутник і мали майже таке ж економічне значення в Данії, як Копенгаген. І зараз підходжу до е, залізничного вокзалу. Ось такий пам'ятник. І звідси вже буду повертати до велосипеда і потім ще поїду на Колдінгський фьорд. Бо треба все ж таки поїхати туди. А це, я так зрозумів, готель. Гарні будинки такої з червоної цегли. Ось таке тут рухливе перехрестя. І мені залишилось перейти дорогу, і там уже е, пішохідна зона. І в центральній частині, як завжди, багато е, кафешок, магазинів.
І машини їздять. Заблудився, мабуть. Е, нелюдно. Досить пустинні такі вулиці. Може, просто що понеділок. Всі ще на роботі. Дуже приємні вирують аромати з якоїсь кухні, з ресторана. Жарені морепродукти. Дуже смачно. Зараз покажу такий дом цікавий. Він зачинений, там нічого немає, але пофарбований і дуже-дуже гарно виглядає. Тут ціла вуличка, зараз пройдуся, можна буде показати. Поки ніхто не виганяє, то можна зайти. Правильно? <laughs> Да, дійсно гарна вуличка. І такий ось задній дворик. Дуже гарний такий дворик. Тут це незрозуміло, ніби куля, а так як будто глечик. І тут нормально проживають люди. Крім оцього червоного. Тут не видно, що навіть якісь штори були би. Пішов трохи іншою дорогою в зворотньому напрямку і бачите, на яку потрап, натрапив вуличку. Зараз знову в зворотньому напрямку вже буду переходити річку. Я запримітив цей місток, бачите, які зони відпочинку, ресторан. Взагалі так гарна вуличка. І якісь магазинчики, також столики, але видно, що поки що зачинено. І переходить в ось таку вуличку. Мало людей. І мені такі міста дуже подобаються, як людей небагато, можна спокійно все зняти. Пречудово. Приїхав я в порт. Тут такий район, що побудовані багатоповерхівки, також паркінг для яхт і човнів. І взагалі буду показувати. І також тут кемпінг-зона. Можна приїхати е, цим таким е, домом на колесах. Якісь ось будиночки, але я так не зрозумів, що це таке. Е, бачу, що відкритий один магазин, тут де бусик стоїть. А ці будиночки я ще не зрозумів, що таке. Ось така величезна яхта. Тут уже кілька кают буде. Але стоїть зараз на березі. Ага, в цих жовтеньких будиночках переважно ресторани. Зараз покажу, як виглядає сам порт. І буду показувати фьорд. Е, досить великий е, порт, багато яхт. Е, погода хоч хмарна, але добре, що не йде дощ. Стоять такі тачки, е, як в супермаркеті, знаєте, возики, так само тачки, щоб не носити це в руках. А береш возик до машини, свої речі і можеш все завести. Ще за сонцем, то е, не засвічує нічого. На пірс можна вийти і все роздивитись. Ну і покажу фьорд. Тут він закінчується. Як пам'ятаєте, фьорд — це морська затока, що углубляється в континент. Це називається фьорд. Гарно виглядає. І таке морське повітря. Пахне сіллю. Приїжджають такими бусиками, домами на колесах, але це не кемпінг, бо на кемпінгу переважно є окремо в будинку кухня і е, душові кабінки, а тут нема нічого. Ну, в них всередині в машинах є. І на один пірс зараз зайду, бо мені так здається, що е, тут трохи більшенькі такі яхти е, пришвартовані. Ну і потихеньку буду показувати. Сподіваюсь, всередині нікого немає, щоб ніхто не, не возмущався, що знімаю.
Бо такі люди також є. Багато хто возмущається. Ну і дійшов до кінця. Багато різноманітних яхт, такий пірс. І ось так виглядає фьорд. Фьорд називається Колдінг. Мені так здається, що зараз відлив. Може, це, це тільки так здається, але видно, що вода має бути трохи вища. Даже по цьому плоту можна подивитись на сантиметрів тридцять-п'ятдесят е- вище має бути. Значить, відлив. Ще раз я покажу, як виглядає порт. Багато яхт. Різноманітні. І великі, і маленькі. Ось таке для вас було данське місто Колдінг. Не міг згаяти таку можливість зняти місто після роботи. З вас, як завжди, підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!